Привіт! Якщо ти чогось дуже сильно хочеш, ти це завжди отримаєш. Я придумала чотири таких правила для себе, які допомагають мені досягти того, чого я хочу. От. Якщо в тебе є мрія, запам'ятай, вона дана тобі не просто так. Якщо ти її бачиш в своїй голові, значить, ти можеш її втілити. Але більшість чомусь здаються, тому просто не доходять до кінця. І такі основні правила. Перше, ніхто не прийде тебе рятувати. Теж колись думала, що хтось прийде, допоможе, помітить, врятує. Але світ працює інакше. Світ допомагає тим, хто встав і пішов сам. Якщо людина сама чогось хоче, то Всесвіт допомагає тобі так чи інакше, тими чи інакшими можливостями. Або ти сам бачиш якісь вже можливості, мозок підсвідомо шукає для себе якісь лазейки, якусь можливість втілити ту чи іншу мрію або ідею. Ось, друге, якщо ти дуже хочеш, ти знайдеш спосіб. Я бачила сто разів у собі, у інших, у тих, хто піднімався з нуля, у тих, хто був в депресії, без грошей, без підтримки, але просто не здавався. Неважливо, як повільно ти йдеш, головне йти у своєму напрямку і ніколи не зупинятися. Щире бажання – це як двигун. Уяви, ти хочеш свою справу, ти хочеш вийти з бідності, хочеш іншого життя. Якщо це не просто було б класно, да, а це якісь конкретні дії, і тобі реально горить всередині, то ти так чи інакше рано чи пізно вистрелиш. Ось. Четверте. Успіх не завжди швидкий, але завжди можливий. Секрет у тому, щоб не шукати гарантій, а просто йти, робити, падати і знову вставати. Більшість е, сходять з дистанції, коли лишається ж зовсім трішки, коли вже лишається пару кроків. Але чомусь нам здається, що ми не маємо там ніякого прогресу, що у нас нічого не вийде там, да? А насправді треба трошечки-трошечки ще піднажати, і все вийде. От. І якщо ти справді хочеш, ти це отримаєш. Але не тоді, коли буде легко, а тоді, коли ти не здашся. Ні чоловік, ні мама, ні подруга, ні доля, ніхто не зробить це за тебе.
І ти це сам можеш зробити. Бо якщо воно твоє, воно тебе чекає. І все, що треба, це не зупинятись і не давати собі слабину. Всіх люблю, всіх обіймаю. Пока.